Між нами мобілізація в такому форматі буде коштувати Україні додаткових п'ятсот мільярдів гривень.
Якщо в дві тисячі двадцять четвертому році мобілізувати таку кількість людей, то нам би потрібно було триста двадцять два мільярди гривень додаткових видатків тільки на те, щоб одягнути цих людей, навчити їх, годувати і виплачувати грошове забезпечення. Крім того, Міністерство оборони озвучувало додаткову потребу на закупівлю та модернізацію військової техніки близько чотирьохсот мільярдів гривень. Тобто разом йдеться зараз про потребу близько семисот двадцяти мільярдів гривень.
Президент України називав цифру п'ятсот мільярдів гривень, необхідних для проведення мобілізаційних заходів, звідки взялося ще двісті двадцять мільярдів. Сума коштів, які необхідні російському бюджету на проведення подібних же зборів, мобілізаційних заходів у Російській Федерації. За даними Forbes, мобілізаційні заходи на території країни-окупанта мають коштувати російському бюджетові сім і п'ять мільярдів доларів. Ця цифра коливається десь приблизно трьохста мільярдах гривень. Погодьтеся, запитань більш ніж достатньо.